Друзі, вітаю! В завершенні теми про інвертований сироп також хочу розказати дальнейшу його судьбу, як ми його використовуємо. І цього року ми активно в інвертований сироп додаємо вот такий препарат, вот такі вітамінки від компанії Starvet, Bevel. Для чого це? Ну, це і стимулятивні, профілактичні і тому подібні вітамінки. Так як бджілки потребують різних вітамінок, не завжди вони є в природі. Цей рік взагалі печальний. Весни не було, літо засухливе, зараз дожді і тому подібне. Соответственно, в природі принести меньше вероятность, і от вирішили цілий сезон давати ці вітамінки. Як ми це робимо? Бо потім, вже коли сироп готовий і розлити по відрам, розмішувати цей препарат доволі незручно. І ми вирішили для себе так: коли варимо сироп, коли вже перед розлиттям, ми просто-напросто виливаємо нужний об'єм апіфіта в ємкість, розмішуємо весь об'єм і після того розливаємо вон через краник у відра перед годуванням. Так що, друзі, Апіфіт, вітамінки для бджіл, Старвет даємо і весною давали цього року, і літом давали, і от зараз на зиму. Побачити відразу якогось ефекту від вітамінок, ну, ніхто не побачить. Це довгоіграючий ефект. Бо є люди, котрі хочуть, я не знаю, там все і відразу. Вони рахують, якщо там, я не знаю, я возьму пример на матках. Хочуть, наприклад, ну, є люди, котрі міняють матки із-за того, що у них злобливі. І при купівлі матки вони питають: а якщо я поміняю матки, злобливість у бджіл уйде? Ну, як ви таким людям відповісте? Вони що, не розуміють, що для того, щоб обновилась уже вся пчела від цієї матки, це треба як мінімум 2 місяці. Це як мінімум. А то і довше. <coughs> Так що, друзі, від вітамінок ефект сразу не буде, але в будь-якому випадку воно зробить свою роботу. Ось такий препарат.